Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Повітряні сили України в ніч проти 5 червня збили 22 ворожі безпілотники в Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській і Полтавській областях. Загалом по Україні терористи цього разу застосували 27 ударних дронів типу «Шахета» з російського Курська і з мису Чауда в Криму. Російський дрон влучив в промисловий об'єкт на Полтавщині, постраждав чоловік, а в Конотопі, це на Сумщині, ракетним ударом уражено виробничу інфраструктуру, там теж один потерпілий. Одна людина загинула, восьмеро поранених на Херсонщині. В області пошкоджені 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, навчальний заклад, гуртожиток, магазини, газогін, автобуси та авто. Майже 4,5 сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя, Гуляйполе, Левадне, Малу Токмачку та Роботине. Окупанти обстріляли реактивними снарядами, по Широкому вгатили авіацією, застосували також артилерію і безпілотники, поруйновано житло. Шахеди та артилерію використав ворог і для атак на Дніпропетровщину. У Нікопольському районі пошкоджено 5 приватних будинків, об'єкт інфраструктури та електромережі. Зранку прибережні громади тероризують російські FPV-дрони. Семеро поранених, серед них місячне немовля. Все це у Дніпрі. Напередодні ворог атакував місто двома ракетами. Уламками пошкодило приватні та багатоповерхові будинки. На стоянках побило півтора десятки автомобілів. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна була в районі, по якому вдарили росіяни, і бачила усі наслідки.
Ціла вулиця розтрощених будинків, жителі не встигли оговтатись від гучного світанку, беруться наводити лад у дворах та оселях, розбирають побиті дахи та вікна. На колись красивому подвір'ї пані Тетяни нині усе у битому склі. Від другого поверху будинку майже нічого не лишилось. Жінка дивом вціліла, прокинулась за секунди до вибуху. Встигла зіскочити з ліжка, на яке за мить вже посипалась стеля.
Лиш це мене врятувало, якесь передчуття.
Только это меня спасло, какое-то так, если бы я спала крепко, то весь потолок у меня обрушился бы на голову, я не знаю, последствия.
Якби я спала міцно, на голову б впала стеля. Не знаю, які були б наслідки.
Усією родиною, розповідає, бігли ховатися у підвал, однак забігти туди не встигли, бо різниця між двома вибухами була у кілька секунд.
Дом содрогнулся, были выбиты все окна, крыша была обвалена, разрушена, поломан дымоход, выбиты окна.
Будинок здригнувся, вибиті усі вікна. Дах був зруйнований, зламаний димар, вибито вікна.
Самое главное, что, слава богу, все остались живы.
Головне, дякувати Богу, що всі лишилися живі.
Сусідній будинок постраждав не менше. Після першого вибуху, згадує власниця пані Людмила, пожильці намагались сховатись хоча б за дві стіни.
Як воно просвистіло і бахнуло, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, і молодша швидко на кухню. Чоловіку порізало трохи спину, а так Старшій дитині зараз роблять операцію Мечникова, перебило переносицю.
Загрози життю її чоловіка та сина немає, а от будинок значно пошкоджений.
Ти ходиш, у тебе в хаті одне скло, там, де ми спали, повністю рама випала на наше місце, квіти вилетіли сквозним в другу комнату. Тобто якось так. Страшно, дуже страшно на самом деле.
Загалом під час російської атаки постраждали семеро, двоє з них діти, найменшому лише місяць. З ним усе буде добре, заспокоюють медики. Ушпиталити довелось і двох дорослих, чоловіка і жінку. У них вибухові травми та поранення. Стан стабільний. На допомогу мешканцям постраждалих будинків, окрім комунальників, приїхали волонтери. Допомагають перекривати дахи і тимчасово закривати вікна.
Комунальні служби зараз прибирають територію, а також проводять обміри з тим, щоб вставити вікна, засклити.
У місті вже підрахували через ранкову ракетну атаку пошкоджені 16 багатоповерхівок, понад 3 десятки приватних будинків, школа, лікарня та 15 авто. Наново доведеться ставити 5 сотень вікон. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Найзапекліші бої на Покровському напрямку. Тепер це найгарячіша ділянка фронту. За даними Генштабу, там наші військові відбили 42 ворожі атаки. Російські загарбники не полишають спроб протиснути нашу оборону на Куп'янському відтинку. 17 разів вони штурмували позиції, але безуспішно. Харківщина залишається під терористичними ударами ворожої авіації. Паралельно ворог веде там наступальні дії. Загалом на цьому напрямку сталося 5 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населеного пункту Вовчанськ. Не набагато краща ситуація і на Краматорському відтинку, де ЗСУ зупинили 9 атак противника, який штурмував наші позиції в районах Калинівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Також, за інформацією Генштабу, загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. На Придніпровському відтинку російські окупанти здійснили 3 безуспішні атаки на позиції сил оборони.
Відбулось загалом 110 бойових зіткнень. Російські терористи завдали 3 ракетних удари, застосувавши 4 ракети. Здійснили 61 авіаудар, зокрема застосувавши 82 керовані авіаційні бомби. Також російські загарбники здійснили понад 4 тисячі обстрілів, зокрема 120 із застосуванням реактивних систем залпового вогню.